Що вам відомо про те, що Коломойський теж хоче дати кому, уточніть, будь ласка, покази проти Зеленського? Що, е, якою інформацією, на вашу думку, цінною він володіє і з ким хоче нею поділитися?
Що стосується Коломойського, то, наскільки я чув, він готовий дати покази по офшорних сорока мільйонах доларів, які він з коштів Приватбанку перерахував на офшор Шефіра і Зеленського. Коли почався скандал з приводу о, цих коштів, ну і не тільки цих, а коштів політиків, офшорів політиків, це був Panama Papers скандал. Зеленський був вимушений дати інтерв'ю, в якому сказав, що він е, збрехав, що він е, гроші ховав, бо при Януковичу переслідували бізнес і все. Збрехав чому? Тому що гроші на рахунок офшора були перераховані після революції. А е, чому ти мовчиш, що це Приватбанка гроші, які вони до тебе мають відношення? І саме головне, вони з Шефіром, коли він дав це інтерв'ю, коли згоріли вони на цьому, вони вивели з офшора гроші на особисті рахунки в Оман. Звичайно, це злочин фінансовий, це ухилення від сплати податків, відмивання коштів і тому подібне. Чи буде реакція зараз у випадку таких викриттів? Що Дубінського, що Коломойського? Е, я очікую одного. Їхні адвокати будуть вимагати про допит в суді Зеленського Єрмака. І отут можуть випливти дуже цікаві речі.